Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий великий каньйон. Я ж казав, ми літаємо! Як там робить! Тобі це не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? Ну і як його звати. На! В нас є те, що йому треба. Поки Веном живий. Хай усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось! Сальотики! Тепленьки! Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Музорян! Ми пройшли довгий шлях, ти і я, Але ми зраді! «Цей світ не виживе, поки ви разом. Ми завжди разом. Поганці, так? Да, так, В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді, я з тобою до кінця. Харе, у нас грошей більше немає. Це таке почуття! Це наше! Наші всі проблеми раптом зникли! Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші!